Мої вітання, дорогі мої друзі. Я п'ю кавусю і хочу вас привітати з зеленими святами, з Трійцею. Побажати вам міцного-міцного здоров'я, щастя, любові, поваги, уваги від ваших рідних, близьких, щоб світ ставав щасливішим, красивішим. І це все залежить від нас. Звісно, миру усім, усім країнам миру, усьому світові і перемоги нашій неньці Україні. Запрошую випити горнятко кави разом зі мною. Це так приємно, знаєте, коли можеш розслабитись, попити кавусі, поговорити з своїми друзями, з близькими і побажати їм самого-самого найкращого, того, що собі бажаєш. Підписуйтесь на мій канал, я завжди рада новим своїм підписникам. Хай вам щастить в усьому. І ще раз зі святом!